Абсолютно здорових людей у світі стає все менше і менше. За даними ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, відсутність захворювання – це ще не ознака здоров'я людини. Основні фактори, які впливають на виникнення проблем, це недостатня фізична активність, шкідливі звички, неправильне харчування, депресії, віруси і ще чимало чинників, які вкорочують нам життя. Цими днями в різних країнах світу відбуваються Дні здоров'я. Зорганізували його і в Івано-Франківську. Надія Семенкович детальніше.
Комунальне підприємство «Поліклініка номер п'ять» проводить День здоров'я. Сотні мешканців Івано-Франківська та гостей нашого міста могли стати учасниками акції, зорганізованої медиками.
В цю акцію входить консультація терапевта, вимірювання артеріального тиску, вимірювання рівня цукру крові та проведення флюорографії органів дихання. Після того, як пацієнт зможе провести ці, пройти ці обстеження, після консультації терапевта і додаткової розмови пацієнтові може бути рекомендовано наступне до обстеження чи консультація якогось вузького спеціаліста, чи пацієнтові буде сказано, що на даний момент він здоровий і, в принципі, на протязі наступного року, після такого, ну, легенької версії проведення профілактичного медичного огляду, він може бути спокійний.
Не просто для галочки, а дійсно для блага городян зорганізували медики п'ятої поліклініки цей день здоров'я.
Я почула про акцію від своєї напарниці. У мене донька вагітна вже другий раз. І я знаю від першої вагітності, що треба рентген предоставити або флюорографію, потім родильний будинок. І я вирішила теж зробити. Дуже вам вдячна, дуже що якісно, гарно обслуговують. За таку акцію <laughs> то ви мені допомогли.
Так я, як я йшла і подивилася, що е, якраз беруть аналіз крові на цукор і тиск поміряти. Я вирішила теж перевірити свій тиск, і це, і це дуже прекрасно, що для людей таке роблять, тому що не всі мають можливість піти десь в поліклініку і перевіритись так, як ото. І я дуже вдячна.
День здоров'я, який зорганізували медики комунального підприємства «Поліклініка номер п'ять» міста Івано-Франківська, вдався на славу. Всі бажаючі мали можливість зробити різноманітні обстеження організму. Надія Семенкович, Тарас Лесик для телебачення «Галичина».